1 січня, друзі, вітаю всіх з Новим роком. Знаєте, перше, що мені на думку прийшло побажати всім, це дожити до кінця війни і нарешті всім зустрітися зі своїми сім'ями. Це, певно, найважливіше. А так, 12 ранку, друзі, виїжджаю працювати, як завжди, бо Новий рік я зустрів в машині, летів додому, трошки не встиг. То, коротше, знову весь рік доведеться таксувати. Як зустрів, так і проведеш, да? <laughs> Що, погнали? <laughs> Ого, заказик залетів. Полторушечка. Нормальний праймік, нормальний початок робочого дня. Тільки щось локація, блін. Що, заїхати в парк, заїхати в ліс? Це що ще за діла в ліс? Ладненько, подивимося зараз, що це за заказик. Щось стрьомненька фігня. Так, ліс. Ебать, що там происходит вообще? Якась тачка стоїть там. Опа. Блядь, хера себе, дороги немає. <laughs> Яке болото, капець. Ух ти, йо! Тачка якась. Що за діла, блядь? Оп. Що происходит вообще, не можу понять. Якась, блядь, замануха якась. А що за діла? Що це за прикол? Оба.
Добрий день.
Здорово, добрий.
Думав, тут ніхто не їздить.
Ага, то мені треба на замовлення проїхати.
Да, без питань, зараз відгонимо.
А що ви робите?
Я знімаю відео.
А що знімаєте?
Ну, знімаю взагалі, та взагалі я за 100 днів повинен привести себе до порядку, тобто в плані тіло зробити із оцього товстого хлопця до атлета. Це перше. Друге, я придбав автомобіль Шкоду Фабію в кредит. Тобто в мене є 200 тисяч кредиту, 202, якщо точно бути. От, буду на ньому таксувати і віддавати те, що позичив. Ну і третє, ось у мене є бус, значить, з нього буду робити офіс мрії. От, якось так. Так що такі справи. А ви що, теж знімаєте, да?
Прикольно, да, я теж знімаю. А що у вас за канал, як називається?
Канал «Стаю собою». Ну, загально, щоб зрозуміти, що це таке, це стати собою, в моєму розумінні, щоб ви розуміли, це бути тим, ким ти хочеш бути, а не тим, ким ти являєшся. Ну, тобто, я зараз працюю в банку, але, ну, типа, я там працювати не хочу.
Я хочу бути фітнес-тренером.
Блін, а в мене якраз ютуб канал таксішний, прикинь. І я, коротше, можу тобі посилання на твій канал скинути до себе в описі, кому цікаво, вони будуть до тебе переходити і дивитись твій шлях. Прикольно?
Слухай, вообще прикольно.
Да?
Дуже класна ідея. Мій канал називається «Стаю собою». А ставати собою — це значить бути тим, ким я хочу бути, а не тим, ким я є. Тобто вся історія дуже проста. Значить, із цього товстого буде атлет за 100 днів.
За 100 днів, ніфіга себе.
Да, за 100 днів. Тобто я, вон, подивіться, який я товстий.
Ага.
Тобто, якщо у вас є проблеми з лишньою вагою, то добро пожаловать. Без питань скинемо. Ось дивіться, сьогодні 1 січня. Значить, ось починаю з того, з харчування, з самого головного. Потім буде фізичне навантаження, ну і потім вже буде і таксі, і бус. Тобто все буде цікаво, так що підписуйтесь.
Ну прикольно, прикольно, друзі, я теж підпишусь і вам рекомендую, будемо дивитись, як за 100 днів можна змінити своє життя і, блін, змінити своє тіло. Коротше, змінити все на краще. Так, конечно, я заїхав нормально.
Далі знімати далі.
Так, ну я зараз якось об'їду, тоді попробую. Прикольний тип, коротше, да, друзі? <laughs> Треба за ним поспостерігати. Посилання будуть в описі. Ну, а я поїхав на моєчку, тому що, блін, в таке я болото заїхав. Жестяк, намотало мені багнюку, блін. Так, це у нас не замовлення, а подаруночок, значить. Так. Коляска, чемодани.
Якщо ти візьмеш, може бути.
Селедку під шубою бажаєте?
Конечно.
Ложки є?
Так, друзі, приїхав у Вішенки. Привіз Даніла. І залетів мені заказик такий хороший. 1100 на Васильківську. Шикардос. Я навіть не розраховував, що я звідси поїду нормально. Тому заїхав у магазин «Яблучко», з'їв пару котлеток з чайком. Вообще, я...
Добре.
А таксі.
Таксі?
Да.
Ничего себе. А куда?
Ясінова 21.
Надо позвонить.
Сейчас наберу при вас прям. Блін, яке вообще якесь небо фантастичне сьогодні, да? Прям.
Угу, все, спасибо.
Ага, вот так вот я тут. Оп. Все, спасибо.
О, спасибо.
На чай.
Спасибо.
Спасибо вам.
Все, до свидания.
Хорошего вечера.
Взаимно. До свидания. И две соточки чая. В итоге 1300 гривень заказик вийшов. Супер! Так, і написав Даніл, що через 1,5 години можна його забирати, тому... Ж дворик такий жахливий, конечно. Тому зараз буду ловити замовлення знову в сторону Вішенок, Золочі, Гнідин, короче, десь в ті края. Сподіваюсь, що мені пощастить. Бо якщо не пощастить і доведеться їхати туди порожнячком, то ви самі розумієте, що виходить, що сенсу в цьому замовленні великого і не було, виходить.
Доброго дня.
Я проїбався трохи з поворотом. Я вже поняв. Не в той з'їзд заїхав, да.
Там знак 3.21.
Та я побачив уже, коли заїхав в нього, да.
Заборонено.
Вже не став уже назад здавати, короче. А ви тут як тут.
Юрій Юрійович, за порушення пункту 3.21 ПДР, згідно статті 122 частини 1, штраф 340 гривень.
Угу. Могли бы уже и этот, закрыть глаза уже.
Що що?
Могли бы уже и глаза закрыть это один раз.
У вас не перший раз, я ж подивився. Згідно статті 279 у вас є 15 діб на оплату штрафу.
Угу.
У разі несплати сума буде збільшена вдвічі.
Спасибо. Та в курсі.
Будьте уважніші, не порушуйте. Гарного дня.
Спасибо. Я був уважніше, був, ну, блін, трошки провтикав. Короче, чаюхи дали, штраф дали. Фанада, фанада. Так, друзі, що завіз Даніла додому і взяв такий заказик з Обухова на Софіївську Борщаговку за полторушечку. Полторушечку, друзі, ще пойдет.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
З Новим роком вас.
Спасибі, спасибі вас. Так. Да? Так. Зайшов в сільпо перекусить і зайшов заказик. 1000 гривень. На ЖД вокзал. Праймік. Так що, ладно, поїм трошки пізніше. І так завжди. Так, що у нас тут в черговий раз? Дорожка, такий подаруночок. А? Як вам такий? Для Ягуарчика якраз. Ого, щось там попереду. Жестяк, так.
Так я навіть не знаю, чи проїду я. <laughs> І що мені робити? Ви що, прикалуєтесь? Это що такое? Это що такое? Блядь, ну це ж, конечно, жесть. Ну 1000 гривень, ё-моё. Ох ти. Та, нормально. У мене у Ягуара проходимость, як у внедорожника. Ну що на Land Cruiser, блин, 300. Пойдет. Короче, друзі, єдиний мінус цього класного робочого дня 1 січня — це те, що все закрито, нема де поїсти. Тому доведеться страждати. І приїхали з Яриком в Макдоналдс. Ярик!
Привіт.
Привіт! Я говорю, доводиться нам страждати, бо все закрито і стой!
Ой.
Номера lucky. Якби він збив когось, то він би був unlucky. <laughs>
Да, все закрито, блін. І я, наприклад, ну, в зоомагазин заїжджав, так вони тільки з 3 числа будуть працювати.
Жесть, і що їй собаки робить?
Не знаю.
Що собаки робить?
Не знаю.
Короче, йдемо за бургерами. Це моє, да? Це я, спасибо. Вкусняшечки наші, да? Так, що ти взяв? Double Royal Cheeseburger, да?
Угу, да.
А я взяв beef, beef, cheese, что-то новенькое. А ну-ка, заценим. Раз, ой, пробач.
Та нічого.
А ну-ка, так, beef, beef, cheese. Де cheese? Cheese пропав. Ну, beef, beef, типа телятина, телятина і cheese. А cheese а нема. Ну, зараз може він десь там всередині. Так, а ну свій показуй. Ну, це, конечно, що ти думав.
Розпаковка?
Зв'язався непонятно з ким, тепер, короче, играє роль.
Ну. Так, ну, що у нас там? Double, да?
Double чизбургер.
Double чизбургер. Дві котлети.
Хороший бургер.
Сир є, булка є, даже кетчуп є.
Ну все, приятного аппетита.
Дякую і тобі.
Спасибо. Так, ну чесно скажу, картошечка фрі в макі мені вже давним-давно не подобається. Нафіга я її купив, не знаю. Просто дуже був голодний. Але новий бургер Beef Beef Cheese зараз зацінимо. Пойдет. Короче, друзі, хотів натрусити, що Макдональдс вже не той. А бургер так зайшов солоденько, що прям клас. Но картошечка вообще ніяка. От чесно, картошечка в Макдональдсе испортилась. Скажи, Ярик, картошечка в Макдональдсе испортилась?
Та я б не сказав. Мені подобається.
Ну, короче, картошечка?
Да, і солять нормально.
Да. Короче, испортилась картошечка. <laughs> А бургер вообще огонь. Так, ну що, яка каса в тебе сьогодні? 1 січня.
А, треба ще рахувати, я навіть не знаю.
Не рахував? Ну, 4, 5, 6 є? 6 є? 5.
Я думаю, 2-2,5.
А, ясно. Ну тоді можна не рахувати ніфіга. Ну, я можу, друзі, чесно, от відверто сказати, що от сьогодні от, прям найкращий робочий день в цьому році. От поки що найкращий. Згоден?
Так, звісно.
<laughs> Ну що, Ярик, засиділись ми з тобою, коротше. 23:20. Прайм закрили, тому що можна? Можна збиратись потихонечку додому і підбивати підсумки цього робочого дня. І того в уклончики у мене. В уклончики зараз 4400 гривень на 5 поїздок і 200 гривень було чаюшки готівкою. А потім у мене було своє замовлення. Даніл заплатив мені 8 тисяч і зробив отакий подгончик. Односолодовий, 12-річний шотландський віскі Макалан. І це просто кісміс. Це не пропаганда алкоголю, звичайно. Ви знаєте, що я спортсмен. <laughs> Але сьогодні доведеться набухатись трохи. <laughs> Тому я вже намилився додому, коротше, виїжджати і пробувати. Так, і того каса в мене 12 600 гривень на пробіг 345 км. 345 км. І середня витрата палива за сьогодні, за ці 345 км, у мене 8,7 літрів на 100 км. Почти як у Ярика на Пріусі. Ну, або на двох Пріусах. Як у Ярика на двох Пріусах. От. Так що, друзі, такий сьогодні день. Мені здається, початок цього року класний. Все, починаємо планувати і збирати на тайканчик. Або на Панамерку GTS, подивимося. І підбиваючи підсумки найзалайканіших коментарів під минулим відео, звичайно ж, ці коментарі ви бачите на екрані. І автори цих коментарів отримують по пачечки найсмачнішої в світі преміальної арабіки з Ефіопії, Мексики або Гондурасіка. Дякую за перегляд і бувайте.
Я вже зараз це знаю, почав в Глово работать то.
Ви почали?
Угу.
А на чому?
Ну, на електровелику. Спочатку брав в оренду в тиждень 1300, якщо друга батарея 1600. А зараз же купив свого велика, то це зараз почну вже на своєму.
А.
Блін, так класно, коли собі хочеш, поїхав, ні від кого не залежиш, нема цих начальників, підарів. Вибачте за слово.
Так, ну блін, ну холодно ж в Глово.
Ні, нормально вдітися, воно не так і погано. Якщо брати порівняно з заводом, я на Оболоні це ж робив, уволився з Оболоні, карщиком робив.
Ага.
То якщо там 1,5-2 тисячі в день заробляю за 12 часов, це при тому, що ще час туди доїхати, час назад, поки, ну, коротше, 14 часов в день. То тут я виїжджаю, 4 часа поробив, в мене вже півторашка є. 5 часов. Ну, я коли, звісно, але ну, факт в тому, що я можу півдня робити і получати більше, ніж там.
Ага.
Ну, то есть, я, звісно, раніше думав, що там лохи якісь роблять, ну, типа, такі, що да, що там ні в кого в житті ото не вийшло щось, то вони нам мусять вже доставщиками цим.
В Глово думав, лохи роблять, да?
А тоді, оказується, я лох все-таки, <laughs> що на тому заводі роблю. <clears throat>
Жесть. І за рахунок чого виходить заробляти, типа, кількості замовлень, типа, да, максимально треба зробити.
Ну, кількість замовлень, там ще відстань, яку проїхав.
Ну, є якісь доплати, наприклад.
За погану погоду коефіцієнт піднімається.
А, і як наскільки піднімається? Полтора, як мінімум?
Ну, стандартний, по-моєму, 1,5.
Ага.
А якщо там погода міняється, то 2, 2,5 може бути.
А, ну тоді да.
Ну, чесно, я ще мало поробив, але ну реально мої знайомі там, якщо виїжджають в часов 10, роблять перерив там з 5 до 7, то 3,5, 4 в день получають двоє.
3,5 в день. І це на велику.
І це на велику.
Капець. Так це нормально.
Та офігенно. Я ж кажу, я просто в шоці був. Я не міг навіть подумати, що таке.
Ну, я чесно сам не міг подумати, що стільки. Це, блін, як, ну, робочий день таксиста. То же саме.
Угу.
Ну, так в такому, якщо виїхати в 10.
Ну, таксисту трошки комфортніше, звісно.
Трошки думаєте, да?
А?
Трошки думаєте, да?
<laughs> Я так образно сказав.
Мені здається, не трошки, а капець.
Якщо тут, то ніфіга собі.
Да, мені здається, не трошки, а капець як комфортніше.
Да-да.
Так, ми зараз розвертаємося ж, правильно?
Ні, можете мене тут, дивіться, висадити. Отут.
Вот тут, да?
Да, щоб вам на кругу було. Мені там, типа.
Окей. Ну да, я просто в обратну сторону.
Да. Що вам було удобніше.
Так.
Ось тримайте. Да-да.
186. Спасибо.
І вам дуже дякую. Підняли мені настрій, <laughs> дали мотивації.
О, супер. Все.